Всім привіт! Зараз прийшла готуватися на фотозону. У мене така незапланована взагалі фотозона. Тільки написали вчора ввечері, і, звичайно, часу у мене не було підготуватись, я ледь встигла зробити написи, тому що вчора я готувалась цілий день до фотозони, яка була сьогодні. Словом, часу на підготовку у мене вчора не було. Тому зараз вже 3:30, буду готуватися зараз. Підготую кульки, і я вже вирізала написи, щоб робити таке опитування. Зараз вам покажу все. Ось стікери для опитування. І таке коло я зробила. Зараз буду готуватись далі надувати кульки. Тепер мені ще треба пофарбувати написи. Написи з пінопласту використовую, фарбую звичайними акриловими фарбами. От один раз я пофарбувала, зараз буду другий раз. Ну, а потім буду вже готувати кульки. Написи мої підсихають, а я готую кульки. Я вже 3 пакети білих кульок надула 12-дюймових. А ці зараз зберу в гірлянду. На фотозону будуть, ці кульки будуть на дворі, а ці на фотозону. Зберу зараз їх в гірлянду, а потім ще додую маленьких кульок і блакитні, і рожеві, напевно. А тепер ще хочу заповнити таку аеромозаїку, зробити цього слоника. Він у мене стояв з кульками. А знову у мене бардак на складі. Зараз буду його заповняти всього кульками маленькими. Кульки буду використовувати 5 дюймів. Слоника я вже теж зібрала, можна йти додому. Зараз ще перевірю фон, щоб у мене не було сюрпризів на завтра. Вже вечір, вже 7:30. Цілий день. Так, фон є, тільки треба перевірити, щоб він був чистим. І от мені цікаво все ж таки, хто буде, хлопчик чи дівчинка. Тому що я коли готувалась, у мене фігурка, я коли приклеювала фігурки, у мене фігурка дівчинки відпала. Потім почала надувати кульки, і у мене рожеві кульки так лопались.
Це такий момент, але коли я хотіла надути блакитні кульки, я їх не могла знайти. Ну і от якби на користь хлопчика більше <laughs> таких було моментів. Думаю, все ж таки хлопчик. Подивимось, я вам в наступних відео розкажу. Буду робити ще таке коло на мольберт для опитування. У мене, я думаю, так. І ці стікери будуть для опитування. Хто як проголосує.